Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях Яна Брензей, ведуча «Вікна СТБ» та марафону «Єдині новини». Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Дякую, що запросили. Добрий день.
Як ви себе можете описати кількома словами?
Ну, мені здається, що описувати себе кількома словами – це не дуже вдячна історія, тому що щось завжди ти впустиш. Але, ну, мабуть, я про себе сказала, що я допитлива, я іронічна і я небайдужа.
Де ви навчалися після школи? Чому обрали саме журналістику?
Я завжди хотіла бути журналісткою з досить раннього віку, десь з класу 5-го, 6-го або, може, навіть раніше. І тому для мене не було проблеми і такої складності визначитися із тим, де я хочу навчатися і чим я хочу в житті займатися. Я знала, що я хочу займатися журналістикою, і я вступила в Запоріжжі у Запорізький національний університет на факультет журналістики, який, власне, і закінчила.
Далі запитання, яке я задаю всім телеведучим єдиного марафону «Єдині новини». Які вам слоти найбільше подобається вести? Ранкові, денні, вечірні чи нічні?
Мені не подобається вести ранкові, це точно, тому що для цього треба дуже-дуже рано вставати. За моїм біологічним ритмом це дуже рано, там о 5 ранку, особливо якщо ти перед цим не спиш, тому що бомбардування, то тяжко себе зібрати докупи. І мені здається, що я не дуже продуктивна буває на цих ранкових ефірах, але тим не менше якось з часом уже я до них адаптовуюся. Мабуть, вечірній слот, він такий найцікавіший, тому що це вважається прайм-тайм і більше можливостей різних гостей запрошувати, тому що багато хто хоче потрапити саме в прайм-тайм. Тому от цей ефір, який в нашому випадку розпочинається о 18:00, він для мене найбільш комфортний.
Чи мріяли ви кимось стати у дитинстві, окрім журналістки?
Ну, в зовсім ранньому дитинстві я хотіла стати ветлікаркою, але це таке неусвідомлене було бажання. Я просто любила і люблю тварин, тому у мене зараз на столі сидить кіт, а поруч на дивані спить пес. І це от така реалізація цього бажання бути з тваринами, і завжди в моєму житті домашні тварини були. Я не уявляю, як люди живуть без них. Тому таке у мене було бажання, і якийсь був у мене період, я хотіла бути археологинею, але це теж трансформувалося в мою любов до історії. Я читаю чимало історичної літератури, дивлюся на історичну тематику фільми, документальні фільми історичного спрямування, ютуб-канали, там як «Історія без міфів», «Реальна історія з Акімом Галімовим», Алфьорова, ютуб-канал, все це я дивлюся, тому теж от це бажання, воно, як виявилося, не було аж настільки випадковим, просто що я тоді це пов'язувала з професією, а насправді це було одним із моїх зацікавлень, і це класно те, що всі ці зацікавлення так чи інакше в моєму житті вони присутні досі і реалізувалися. Ну, а журналістика – це було таке ключове бажання, яке, мені здається, воно тобі тут охоплює і тварин, тому що, принаймні, до повномасштабної війни про тварин теж ми робили сюжети, та й зараз, насправді, ми бачили, яке горе був в Херсонській області через підрив росіянами дамби, як рятували тварин, тому ці теми теж я навіть зараз в умовах війни тему тварин періодично намагаюся підіймати, запрошуючи в ефір зооактивістів, зоозахисні громадські організації. І от історична, ну, і ясно, що журналістика торкається теми історії, безумовно, що теж навіть зараз в умовах повномасштабної війни я періодично торкаюся цієї теми, запрошую в ефір істориків, з якими ми проводимо якісь паралелі, хоча я не впевнена, що проведення паралелей – це така, знаєте, плідна історія, але тим не менше розуміння історичного процесу, аби у нас було зараз, аби не було хибного уявлення про те, що ця війна взялася ні звідки, що вона почалася 24 лютого 2022 року. Я вже мовчу про те, що вона почалася фактично в 2014 році, але і це, мені здається, лише один з етапів цієї довгої-довгої багатосотлітньої війни.
У ваших сторіс часто можна побачити книги. Чи любите ви читати та чи любите ви книги? Якщо так, то яку літературу?
Так, я дуже сильно люблю читати. От у мене там на задньому фоні, я не знаю, якась 10-та частина, може, 20-та <laughs> частина книжок, які у мене є. Я не уявляю своє життя без книжок. Я люблю читати з дитинства. Ну, причому тут я маю сказати, що я не одразу любила читати з дитинства. Мене певним чином до того батьки, ну, я не можу сказати, змушували, тому що змушували, це означає, що прям там якось насильно мене до цього підштовхували. Ні, вони мене обкладали книжками просто з усіх боків, що в мене не було вибору не читати. Я в дитинстві гралася в бібліотекарку у бабулі, там, де, знаєте, ці ще, ви, на щастя, мабуть, не знаєте, але оці радянські книжки ще стояли, видавництва там Радянського Союзу.
І я з цими книжками гралася, тобто це була така частина мого побуту. І потім, коли я вже сама змогла купувати собі книжки там зі стипендії своєї студентської невеликої, це для мене була велика радість. І я досі вважаю, що купувати, дарувати книжки – це прям така одна з найвищих форм задоволення. Тому я читаю завжди. Не буває такого, що я не читаю якусь книжку. Ну, тобто одна книжка закінчилася, і я починаю читати іншу. Часто я читаю паралельно дві книжки. Що саме я люблю читати? Ну, насправді я все люблю читати. Я не вірю, що є якісь жанри погані, якісь жанри хороші. Ні, в різних жанрах є та література, яка може тебе зачепити, і саме та книжка, яка буде для тебе важливою і особливою. Ясно, що є те, що я менше читаю, я там менше читаю наукової фантастики, фентезі. Цей світ поки що я для себе не відкрила, але я переконана, що там теж є дуже багато всього цікавого. Я люблю читати нонфікшн, я люблю читати есеїстику. Ну, тобто мені дуже складно описати, що саме я люблю читати, тому що я просто люблю читати. Я все читаю. У мене там стоїть купа книжок Стівена Кінга, а над ним, я здалеку бачу, лежать томики Оксани Забужко, і все це дуже комфортно в моєму житті співіснує.
Я сам люблю читати звичайні твори, оповідання Нечуя Левицького, Кайдашеву сім'ю.
Прекрасно, прекрасний вибір. Українську класику варто, я думаю, перечитувати з новою оптикою, не обмежуватися тим, що в школі ми читали, так, от після завершення наступних етапах життя теж варто до того самого Нечуя Левицького повертатися, до тої самої Кайдашевої сім'ї. І я думаю, що вона іншими барвами заграє, особливо якщо знати ще певний контекст, в якому цей текст був написаний, так, чому Нечуй Левицький писав саме про село, чому сільська спільнота є у фокусі його уваги, а тому що на той період існування нашої країни в складі Російської імперії так лише село зберігало насправді оцю традицію, тому що все, що від Гетьманщини було, Росія намагалася максимально зруйнувати, а село якось в собі все це зберігало, і тому такий Нечуя Левицького був фокус уваги до села, не тому, що Україна – це тільки сільська культура і тільки існує село. І тому у нього, зокрема, був такі поколіннєві конфлікти з письменниками наступної хвилі, там, з Лесею Українкою, які вже хотіли відкривати Україну в абсолютно, піднімати абсолютно інші теми і думати про Україну через таку оптику вже загальноєвропейську, так, загальносвітову. Але тим не менше, все це логічні етапи оцього історичного процесу.
В яких українських або закордонних містах ви хотіли побувати?
Ну, це серед українських міст зараз найбільше я б хотіла побувати в своєму рідному Запоріжжі, в якому я прожила 20 років, так? І зараз би я хотіла дуже мати змогу, принаймні, поїхати туди в будь-який момент. Зараз із безпекових міркувань, звісно, що все це ускладнене і немає такої можливості. І, звісно, що я дуже хотіла би після нашої перемоги побувати на сході України. Я насправді там, я навіть в Харкові була лише один раз проїздом. Це не до моєї честі сказано, так. Але і в Донецьк, і Луганськ, і взагалі я розумію, що це непроста буде картина, і нам буде дуже-дуже складно. Але тим не менше, уявити навіть географічно собі, ландшафтно ці регіони, побачити, які вони, чому вони такі, що саме їх сформувало. Це не туристичні поїздки, зрозуміло, що, але тим не менше для уявлення повного про свою країну, тому що треба бачити її якнайбільшій палітрі, так, бути в якомога більшій кількості регіонів, населених пунктів і складати отаку собі ментально-географічну мапу своєї країни, аби не відштовхувати якийсь регіон, тому що є красиві місця, так, от просто такі, як наші візитівки, Карпати, ми знаємо, центр Львова, ми знаємо ці зелені схили Дніпра у Києві, там, де ті бані, церков, і все це фантастично виглядає. І це легко любити насправді. Набагато тяжче любити от промзону Запоріжжя. Але вона існує, її треба прийняти, і з нею треба примиритися. Те саме, я переконана, що такі пейзажі і в Луганській, Донецькій областях теж є. Ну і звісно, що в Крим дуже хотілося б знову поїхати. Я мріяла, що коли я виросту і зможу без батьків туди їздити, тому що в дитинстві ми їздили туди на море відпочивати. Ясно, що там задовго до окупації. І я сподівалася, що я виросту і зможу дорослою їздити. Але, здається, останній раз я була в Криму влітку 2013 року. І сподіваюся, що колись буду ще. А із закордонних міст багато насправді. Тут тяжко мені перелічити, тому що через допитливість мою мені все цікаво. Мені просто цікаво, як живуть люди, як виглядають інші культури, як виглядають інші ландшафти. Тому, в принципі, в будь-яку точку демократичної країни, яку б ви мені показали, я б хотіла потрапити. Мене менше цікавлять. Ну, не те, що менше цікавлять, цікавлять теж, але я не можу сказати, що я б хотіла побувати в країні цифрової диктатури, такі як Китай, там, наприклад. Якби довелося, то побувала б, це теж цікаво, але якби сьогодні мені треба було назвати одну точку, куди завтра полетіти, то навряд чи це було би Китай.
Що хочете спробувати нове в житті? Чи є у вас хобі?
Ви знаєте, зараз у мене не так багато роботи і задач, і плюс все це ще на тлі війни, тобто на тлі щоденної загрози життю, ну, тобто такої, яку ти усвідомлюєш, так, тому що загроза життю там вона, в принципі, і без війни існує, але зараз вона така яскраво виражена і дуже реалістична. То тяжко думати про щось нове, що б я ще хотіла зробити і чимось ще займатися. Я просто хочу якісно і ефективно робити все те, що я вже роблю, свою роботу, свій блог, спілкуватися, мати змогу нормально спілкуватися із своєю родиною, проводити час із своєю родиною, своїми тваринами. Тому такого, знаєте, що прямо в мене була, ну, мрія в космос полетіти, умовно кажучи, або навчитися їздити на ковзанах, то ні. Але із такого дуже банального я хочу навчитися водити машину. Я не вмію цього робити і зараз, власне, в процесі. А щодо хобі, ну то я не знаю, чи можна читання назвати хобі. Це не хобі, це просто така частина життя. А більше, не знаю, я весь свій вільний час займаюся чимось пов'язаним із роботою, тобто я там читаю новини, слухаю новини, слухаю якісь інтерв'ю або щось довкола моїх таких інтересів.
Чи є у вас YouTube канал?
Так, звісно, у мене з моєю подругою Еммою Антонюк є спільний YouTube-канал, який називається «Палає».
Якої він тематики та що там ви ведете?
Це канал, де ми обговорюємо те, від чого палає. Тобто теми, які не залишають нас байдужими, ми обговорюємо різні думки, наративи, які в суспільстві існують і з якими ми найчастіше не погоджуємося, так? І обговорюємо, чому це з нашої точки зору не є хорошим, перспективним, таким життєдайним. Так? Плюс у нас є книжковий клуб в межах нашого YouTube-каналу, де раз на місяць ми з підписниками онлайн так збираємося і обговорюємо книжку, яку ми читали всі разом. І я думаю, що це найбільший онлайн книжковий клуб в Україні, тому що тисячі людей переглядають ці відео, сотні, ну, під тисячу людей безпосередньо в прямому ефірі беруть участь. Тому отак це виглядає як подкаст, по суті, тобто ми сидимо і спілкуємося, але з відеоскладовою.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну, розпочався марафон «Єдині новини». З ким ви вперше із політиків розмовляли у розмовній студії?
О, це тяжко згадати. З першим... Я не пам'ятаю, Кожен день, коли мій ефірний день, я спілкуюся в середньому з 15 людьми. Буває там 12, буває 25, але в середньому, якщо таке середнє арифметичне, я думаю, що це буде 15-16 людей. І згадати, хто був першим, хто третім, хто 28-м, у мене немає такого. Я не ставлюся до політиків як до якихось дуже особливих людей. Для мене це просто джерела інформації, і в мене немає пієтету, що, о Боже, мені там це цілий міністр. Це, наприклад, хороший фахівець із цієї теми, і мені цікаво дізнатися його думку, або це людина, яка ухвалює рішення, мені цікаво, яке рішення вона буде ухвалювати. Але такого прям, що ой, це звізда, це актор, ой, це політик. Ну, у мене такого немає. Мені здається, що всі люди люди, просто хтось експертний в тому, щоб писати закони, хтось експертний в тому, щоб регулювати, я не знаю, там, нафтову галузь, хтось експертний в тому, щоб займатися електросваркою. Так, і всі ці люди абсолютно для мене однакові, вони просто є джерелами інформації і саме тієї інформації, яку я б хотіла отримати.
Ну і останнє запитання, в ньому їх декілька. Що для вас журналістика? Що ви вважаєте найголовніше у вашій сфері та що вам найцікавіше у журналістиці?
Я не знаю, що таке журналістика, <laughs> це моя професія, це спосіб дізнатися більше про цей світ, це та професія, яка дозволяє нам трошки скласти пазл реальності, так, показати те, що без підсвічення за допомогою журналістів не було б видимим, допомогти прозвучати голосу тих людей, яких би в іншому випадку не почули, тому що у них там немає свого великого майданчика, немає блогу на мільйон підписників, де вони можуть просто в сторіс оголосити про свою проблему і вирішити її таким чином. Ні, от журналістика дає змогу з одного боку тим, хто не має доступу до рупорів, так, хто чий голос би не був почутий, висловитися, а з іншого боку допомогти людям завдяки оцим голосам побачити світ в його якнайбільшому різноманітті. Хоча зрозуміло, що всієї картини ніхто ніколи не здатен просто обмалювати і побачити. Що найважливіше в журналістиці і що найважливіше для журналістів, мені здається, що допитливість. Допитливість і небайдужість. Тобі має бути просто весь час цікаво. Весь час цікаво про цей світ, як він влаштований, чому відбуваються ті, а не інші процеси, що мали на увазі ці люди, коли говорили те-то, так, що буде далі. І от коли ця допитливість є, вона як наче те пальне, яке змушує твій автомобіль рухатися. Щойно тобі стає байдуже, Байдужість – це такий антонім до допитливості. Щойно тобі здається, що ти вже все зрозуміла, що тут нема в чому розбиратися, то твоя машина автоматично глохне, тобто пальне для неї закінчується і далі складно розвиватися. Ну, можна зупинитися на тій точці, де твоя машина стала, так і ходити по сторонах дивитися, і, ну, можна і так, в принципі, існувати, але я не думаю, що це дуже довго може бути цікавим. І що мені цікаво найбільше? Мені цікаво спілкуватися з людьми, це, власне, те, чим я зараз займаюся, розбиратися в різних процесах. Ну і як глядачці мені цікаво дивитися добре зроблені сюжети, які теж дозволяють мені дізнатися більше, так, побачити більше. І це не завжди інформативна складова, так, а просто зрозуміти щось більше про цей світ, про людей, з якими ми живемо в одній країні. І це безцінно.
І ще додам до цього питання, як ви вважаєте, чи є саме у вас місія в цій професії?
Ну, місія... <laughs> Я не думаю, що ця професія – це релігійний культ, і там якісь місіонери ходять, та, які мають собі бажання зробити цей світ кращим. Я вважаю, що якщо є прям таке яскраво виражене бажання робити світ кращим, то це, можливо, краще займатися громадським активізмом. І я не говорю про те, що немає просто там байдуже тобі, якщо буде з цим світом. Ні, але задача журналістів не міняти світ, а допомогти зробити так, щоб люди знали про цей світ, щоб у них виникали законні питання в зв'язку з тим, так, щоб державні інституції реагували на ті проблеми, які журналісти підсвічують. І мені не подобається оця історія про месіанство, про місію. Мені здається, що є задача просто якісно робити свою роботу, і це не накинута якась зверху задача, а особисте бажання робити якісно свою роботу. А щось більше, якісь надбудови над цим робити про місію, про обов'язок. Я не впевнена, що це якось, знаєте, занадто пафосно і немає нічого спільного з реальністю. Ти просто ходиш на роботу і намагаєшся робити її якісно, і навіть коли ти не на роботі, ти все одно думаєш про цю роботу і якось шукаєш нові і нові шляхи для того, аби робити свою роботу належним чином. І якщо це можна під місію <laughs> прямо підписати, ну, значить, це буде місія. Але я не послуговуюся такими словами.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.